Тут відображається в Києві. Ви прекрасно знаєте, Закарпатська, Львівська, Тернопільська, Івано-Франківська, Рівненська, Житомирська, Кіровоградська, Суми, Волинь, Чернігів, Вінниця, Хмельницьк, Полтава. І що? Це наша територія, це наша держава, це наша земля. Скажіть, хто, який зайда може забрати нашу землю у вас? Ні, так ніколи не буде. Я сьогодні хочу доповісти вам, що зараз у нас в обласній раді Народна рада вже становить більшість. І це значить, що ми перемогли. Сьогодні я ще раз звернуся до керівництва, колишнього керівництва обласної ради пана Кічатова і запитаю, чому не скликана до цих пір сесія? Він мав право це зробити і обов'язок у п'ятницю. Но він цього не зробив. Тому я думаю, що нам потрібно попросити, щоб він склав свої повноваження голови добровільно. Правильно? Дякую. Дальше. Сьогодні появилась інформація, що голова облдержадміністрації Василь Михайлович Берташ заявив, що він виходить на своє робоче місце. Скажіть, ми йому даємо такі повноваження чи ні? Правильно. Тому ми просимо, вимагаємо і просимо одну просту річ. Василь Михайлович Берташ у відставку! У відставку! У відставку! У відставку! У відставку! Правильно! Значить, наступне питання. Ми зараз з вами тут формуємо порядок денний нашої завтрашньої сесії, яку ми скликаємо, ми сесію скликаємо на 14 годину завтра. Правильно? Тому я зараз звертаюсь. Наш народне віче Рівненської області скликає сесію обласної ради о 14 годині в сесійному залі нашого з вами приміщення. І нехай попробує хто-небудь саботувати і не прийти на роботу, і не забезпечити нормальну роботу. Значить, вони повинні бути звільнені з своїх посад. Правильно?
Наступне питання. Хватить нам уже зараз говорити. Ми створили Народну раду, ми повинні переобрати голову обласної ради, і який візьме відповідальність за депутатський корпус і за прийняття рішення для того, щоб наша територіальна громада жила спокійно, щасливо і не боялася тітушок, міліції і других бандитів. Це правильно? Дякую. Наступне питання. Ми повинні чітко зрозуміти, що господарський механізм нашої області повинен працювати на благо нашого народу, на благо нашої територіальної громади. Тому ми завтра повинні забрати повноваження в облдержадміністрації і повернути назад власному народу. Це правильно? Дякую. Наступне питання. Ми завтра на сесії обласної ради повинні створити облвиконком, який буде відображати інтереси не адміністрації президента, а інтереси власного народу. Це правильно? Дякую. Наступне питання. Ви знаєте, ми бачимо, що відбувається в Києві. Скажіть, в нас є Беркут, який дислокований ось тут. Він повинен бути в Києві, чи він повинен охороняти нас від бандитів? Ми повернемо Беркут на протязі 24 часов, приймемо завтра рішення, щоб він повернувся на місце дислокації в Рівне, щоб він там не чинив протиправних дій міністра Захарченка. Правильно? Дякую. Наступне питання. Досить складне питання, так, для деяких політичних партій. Ви знаєте, що ми повинні зробити? Ми повинні зробити і на сесії Верховної Ради затвердити про створення народної самооборони муніципальної міліції. Тому ви подивіться, що робиться зараз на вулицях. Це спеціально робляться безлади. Підпали, слава Богу, у нас цього нема, але в Києві другий це. Тому ми на сесії обласної ради створимо муніципальну міліцію, народну самооборону. Ми зробимо це правильно! Дякую. І ще одне. Всі ці звірства, які відбуваються зараз, ви знаєте, це партійні справи, так, які проголосували диктаторський режим партії регіонів і комуністів. Оті закони нелюдські, за те, що вони проголосували такі закони на території Рівненської області, заборонити діяльність партії регіонів та КПУ. Правильно?
Ганьба! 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 Дякую. Я вам скажу, шановні мої земляки, просто-напросто те, що відбувається сьогодні, це є наслідком того, що хтось думає в Україні стати диктатором. В Україні диктаторів не було, не буде ніколи, тому що в нас волелюбний народ, який дійсно може сказати своє рішуче ні. Тому я зараз сьогодні призиваю вас всіх, єднайтесь, гуртуйтесь, беріть один в одного телефони. Якщо вдруг почуєте якась біда, так як набати били, пройдіть по квартирах, скажіть: біда, люди, нам треба єднатися, виходити, бо ми разом сила і разом ми переможемо. Тому я хочу подякувати, що ви сьогодні прийшли сюди і сказати, що все це, що ви проголосували сьогодні, буде завтра прийматися на сесії Народної Ради. Слава Україні!